Ну що, перший врожай ячменю дві тисячі двадцять п'ять, показую. Бункер є, прицепка стоїть, шнек. Так, вмикаємо молотарочку, запускаємо, вмикаємо шнек. І пішла жара. І що, показую вже фінальний результатик. Висипав на дві таких маленьких прицепки потрішки. Чому висипав так? Тому що воно ще вологе. Хотів сьогодні вже закрити трошки більшу площу, але так, в загальному десь там гектар сьогодні закрив. Е, ну тут це, це ну, в загальному гектар. Не думайте, що це з гектару скільки вийшло е, зерна. Тобто свого це я змолотив двадцять соток, це вийшло десь близько кілограмів сімсот. А така пшеничка. Хтось скаже, що брудна. Е, так, трішки брудна, виходить чому? Тому що ще е, вона волога і воно ось, ну тобто тут це не просто лушпиння, а тут всередині ще є зерно, воно повністю не відділяється. Дивіться, якщо на нього подивитися, видно, що зерно одне світліше, одне темніше. І тому така фігня. Зараз все поки що лишаю на пару днів, ще хай підсушиться перед тим, як буду ховати його вже у склад. Комбайник, в принципі, показав себе е- добре, ніяких питань не виникло. В принципі, заїхав на перший город, тільки довелося стати підтягнути ходові ремні, бо трішечки слабо були, е, город під наклоном був, тому трішки слабо їхав комбайн, пробуксовували ремні. Жатка, те все. Ну, барабана, як я вам вже і казав, вже забивав сьогодні, тому що жатка не притерлася, як завжди, після зими потрібно жаткою чимось обробляти. Я, як завжди, забив болт, нічим не обробив. І тепер гектар поки не змолотив, маса нормально не йшла. Ну, зараз так вже більш-менш, звісно, а зразу тільки як заїхав, то дуже-дуже погано йшла маса по жатці. Зараз вже, в принципі, можна з цим якось працювати. Так, в принципі, все. Тьфу-тьфу-тьфу. Е, без питань. Тому чекаю ще два-три дні. Зараз піду покажу, в принципі, саму пшеничку. Давайте, може, вам цікаво. Там через кілька днів передають дощі. Думаю, пройдуть дощі, і якраз після дощів можна буде вже сміливо застрибувати в поле. Прицепчик цей ваш улюблений. Ось мені навіть далеко не потрібно йти, сусідня діляночка, моя пшеничка. Що я хотів ще сказати, що чому так виходить по пшениці, що одні люди вже молотять, а я ні, в мене вона була пізно посіяна, вона дуже сильно примерзла, і тому вона пізно е, така, якби, ну, висохає, дуже довго сохне в цьому році. Та й, в принципі, ще